А поруч сидить людина і купує, наприклад, собі наркотики теж на тисячу доларів десь там в, в анонімному якомусь там телеграм-каналі.
Мгм.
Якщо ви працюєте з операціями обміну, це дуже важлива легалізація, бо це надає вам змогу працювати в білу. Досі, от на дворі вже майже двадцять п'ятий рік, але компанії, обмінники, обміни валют не мають можливість вам видати криптовалюту, конвертувавши її в гривню легально. Це і не заборонено, і не дозволено, і це ненормально. Це надає змогу якраз працювати в цій ніші багатьом не дуже з гарною репутацією людьми, і, і, і проєкти білі мішаються з чорними, да, умовно кажучи, от людина платить, наприклад, криптовалюту за якийсь товар в інтернет-магазині і купує собі ноутбук. А поруч сидить людина і купує, наприклад, собі наркотики теж на тисячу доларів десь там в, в анонімному якомусь там телеграм-каналі.
Мгм.
І та, і та людина з точки зору закону сьогодні знаходиться в одній площині, і та, і та людина здійснює транзакцію в одній тій самій мережі, але ж ми розуміємо, що перша просто хоче придбати собі ноутбук, а друга здійснює якусь дію, яка поза межами законодавства знаходиться.